Як 29-річний хлопчик з Запоріжжя купив цей чотирьохспальний таунхаус в одному з найдорожчих місць на планеті. Трошки збрехав я в тайтлі цього відео, тому що купив я цей таунхаус не самостійно, а з чарівною дружиною, і купили ми його не в Ванкувері, а поруч з Ванкувером. Але тут все одно супер дорого. В цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом про мої відносини з грошима, які дозволили нам купити тут житло, не напружуючись буквально одразу після переїзду до Канади. Плюс у нас є інвестиції. Я роблю це відео не для того, щоб хизуватись, тому що в нас, як кажуть, гроші люблять тишу. Я це люто ненавиджу. Мені дуже хочеться поділитися тим, що я знаю. Я сподіваюся, що це відео допоможе, ну, хоч якійсь кількості людей, бажано тобі так само, досягти фінансового благополуччя і комфорту. Майже все своє доросле життя я дотримуюсь одного фінансового правила: заробляй більше, витрачай менше, ніж заробляєш, залишок інвестуй. Зараз би я б ще додав: треба рвати дупу і трошки удачі. Почну з того, що я робив і роблю для того, щоб заробляти більше. Задумався я про те, що я не знаю, як продавати себе, як продавати свої навички, знання і вміння. Другий раз, коли я змінював роботу. І в той момент я прийняв рішення, яке вплинуло на мою кар'єру, ну, напевно, найбільше всього. Як програміст я прийняв рішення розібратися в продажах. Не просто в продажах, а в B2B продажах. Вирішив я ознайомитися з цією темою повноцінно і прочитав книжку, яка називається Snap Selling, про швидкі продажі business to business. Два уроки, які максимально примножили мою зарплату і які я сповідую по сей день. Перше. Як продавати себе на інтерв'ю так, щоб компанія сказала «Shut up and take my money», ти найкращий кандидат. І це такий прямий урок з продажів, що інтерв'ю і співбесіда до якоїсь компанії – це не про мене, а про потреби компанії в першу чергу. І потреби компанії треба ставити вище своїх потреб. Що я маю під цим на увазі? Наприклад, коли ти на першій співбесіді і тебе питають: розкажіть, будь ласка, про себе. Що зазвичай відповідають люди? Про свій досвід, про я там такий-то, такий-то, я тут молодець, я тут молодець і буду у вас класно працювати. Що не є помилкою, але не виділяє тебе серед інших кандидатів. І що відповідаю я? Я завжди починаю з вакансії компанії. Якщо вони пишуть, у нас є там дві мови програмування обов'язкові, я кажу, з цим працював, з цим працював, тут я молодець, тут я молодець. З цією технологією я не працював, але в мене є інша технологія, в якій я прям супер молодець, і вона важча, ніж ця. І я буду, скоріше за все, все буде нормально. Додатково я показую, що я не тільки прочитав вакансію, а ще й проресерчив компанію, подивився інформацію про неї. Наприклад, Culture and Values. Я кажу, ваша культура і цінності мені дуже подобаються і імпонують. Я там можу навіть перелічити там 5 пунктів, які в них є, що мені подобається це, мені подобається це, і я вважаю, що це так само погано, як і ви вважаєте. Тобто ти таким чином показуєш, що ти підготувався і ти зробив індивідуальний підхід до компанії. Такий підхід і такий кандидат залишають постійне Боже, треба було дихати. Такий підхід і такий кандидат, вони залишають незабутнє враження на співбесідника. Я як людина, яка проводила дуже багато співбесід, я вам можу сказати, що в мене за всю кар'єру була, напевно, тільки одна така людина, яка конкретно вивчила компанію і знала про компанію, мені здається, навіть більше, ніж я. Ну, я жартую, але прям дуже приємно було спілкуватися, і враження залишилося надовго. Навіть якщо ти йдеш в якийсь Google, там дуже мало хто розбирається в тому, що потрібно Гуглу, і я думаю, що такі кандидати навіть там будуть виділятися серед інших. Друге, чому мене навчила ця книга, це те, що мої знання, мої навички, мій досвід – це товар. Для когось це будуть очевидні речі, але в той момент в мене клікнуло. І треба мати, що продавати. Немає швидкого способу. Треба стати крутим спеціалістом. Я зараз бачу купу дурні, коли програмісти дивляться YouTube для того, щоб зрозуміти, яку мову далі вчити. Особливо це актуально серед початківців, які мене постійно питають зараз: Антоха, яку мову вивчати? В мене одна й та сама відповідь. Те, що я завжди робив і роблю досі, це дивитися на job description, просто йти на сайт з роботами і шукати, що зараз в тренді, що потрібно бізнесам, за що платять більше грошей, тому що є сайти, де пишуть зарплати, і можна дуже легко зрозуміти, які технології, які мови програмування більш потрібні на ринку. І постійно, коли я дивлюся ці вакансії, я тримаю в себе в голові, чого мені бракує як спеціалісту для того, щоб бути найкращим кандидатом для цієї вакансії. Звичайно, це не про якісь там випадкові <laughs> вакансії і компанії. Я дивлюся компанії, в яких я хотів би працювати, і таким чином легко зрозуміти і побудувати свою кар'єрну траєкторію. Окей, мені не вистачає цього, ринок хоче цього, я йду туди. Ринок змінюється, я це бачу в вакансіях, я додаю ці навички до себе. Звичайно, є якісь там мови програмування або технології, які можна вивчати по кайфу, але це відео про бабки, правильно? Все своє життя, скільки я себе пам'ятаю, я витрачав набагато менше грошей, ніж заробляв. І я знаю, ти можеш сказати: Антоха, ти програміст, в тебе дружина ще програміст, два програмісти в сім'ї, які у вас можуть бути проблеми. Насправді я знаю дуже багато програмістів, які заробляють багато, але живуть від зарплати до зарплати. Тому неважливо, наскільки багато ти заробляєш, якщо ти витрачаєш практично всі гроші, в тебе нічого не залишається. Якщо ти не знаєш, скільки грошей в тебе залишається кожен місяць, то ти або мультимільйонер, і тобі просто вже по цим балах, що там з грошима відбувається, або ти, скоріше за все, приречений бути бідним. І для того, щоб цього не було, то є план мінімум. Хоча б розуміти, яка сума залишається в кінці. Тобто, скільки я заробив, віднімаю, скільки я витратив і отримую залишок. От якщо знати цю цифру, це вже початок того, що можна переходити до третього етапу і, наприклад, інвестування або примноження своїх грошей. План максимум – це тут буде, звичайно, вести сімейний бюджет і знати конкретно, куди йдуть гроші, для того, щоб можна було побачити ті речі, які, о Боже, на що я витрачаю на оце гроші. Треба це викреслити і економити. І, в принципі, можна було б ці гроші і інвестувати кудись. І, о Боже, яке співпадіння, в мене є відео на цю тему. Посилання буде в описі під цим відео. Останній третій шматочок правила, куди я інвестую гроші. Крипта, Ні. Трейдинг? Ні. Пасивні інвестиції в акції? Так. Я нудно купую одне й те саме кожен місяць. Інвестуємо ми в ETF, з дружиною ми зараз дійшли до тієї стадії, що раз на місяць ми заходимо, клацаємо кнопочку в passive.com і автоматично купуються всі інвестиції. Оці несексуальні інвестиції, коли ти кожен місяць купуєш одне й те саме, немає якогось вау-ефекту, коли ти не використовуєш опціони, не використовуєш трейдинг і крипту для того, щоб примножувати свій капітал от такими ривками. Вони привели до того, що ми зараз маємо тут таунхаус в Канаді і маємо ще пасивні інвестиції. Я розумію, що хочеться дуже швидко, але, на жаль, якщо гра вдовгу, то швидко нічого не буде. Це не фінансова порада, але для нас це дуже класно працює. Посилання буде в описі під цим відео на пасив. Портфель наш актуальний для канадців, оптимізований для Канади, звичайно, але це знову ж таки не фінансова порада. Можна буде знайти теж в описі під цим відео. Мені зараз 29 років, відчуваю себе нормально в фінансовому плані. Не мільйонер поки що. Стоп, а може вже й мільйонер. Ну, як завжди, якщо тобі подобається це відео, будь ласка, підписка, лайк і до наступних епізодів. Цілую, люблю. Бувай.